NEO CRAFTS – ми міжнародне кадрове агентство, професіонали у підборі кадрів для підприємств по всій Європі. Ми займаємося виключно легальним працевлаштуванням і є ліцензованим агентством з підбору персоналу. Щодня допомагаємо сотням людей знайти відповідну роботу, а підприємствам – сумлінних працівників. Беремо на себе практично всю організаційну роботу та оформлення документів. Допомагаємо здобувачеві правильно скласти резюме і всі необхідні документи. NEO CRAFTS немов міст, що з'єднує працівників будь-яких професій і перевірених роботодавців.
За останні два роки ми повністю змінили тенденцію нашої роботи. А це зв'язано з тим, що ми хочемо забезпечити цих людей, щоб вони зрозуміли, що є не тільки фірма, яка хоче заробити гроші, а є люди, які цікавляться життям людей, забезпечуємо їх роботою перш за все, а також житлом, достойним житлом, підшуковуємо для них, для їхніх сімей, допомагаємо школами, садочками, забезпечуємо транспортом, всім, що необхідно для працівника.
Після звернення до нас наші фахівці допоможуть підібрати найкращий варіант вакансії. Для підприємств агентство полегшить роботу з персоналом і усуне навантаження з пошуку потрібних фахівців. Крім цього, агентство NEO CRAFTS підшукує житло, надає всіляку підтримку і консультації під час дії контракту з фахівцями.
Наша компанія постійно розширюється. У минулому році ми збільшили кількість наших партнерів до десяти. Штат працівників, які ми можемо зараз працевлаштувати, значно виріс протягом двадцять третього року. Турбота про працівників на, на вищому рівні, своєчасна виплата заробітних плат у відповідності до складених та підписаних договорів.
Агенція NEO CRAFTS постійно розширює спектр вакансій від різних роботодавців, що дає працівникам більше можливостей вибору роботи, яка відповідає їхнім навичкам та інтересам. Для наших партнерів ми підбираємо персонал з максимально відповідними навичками та досвідом роботи. Також є вакансії, які не потребують знання мови і досвіду роботи. Наші партнери і ми маємо можливість навчання прямо на робочому місці. Таким чином, у нашому агентстві створені дуже гнучкі умови як для працівників, так і для партнерів.
Хочу сказать, что сегодня, на сегодняшний день рынок трудоустройства в Чешской Республике очень конкурентный, как со стороны работодателей, так и со стороны работников. На своем примере работы Ну, скажем, с NEO CRAFTS, не NEO CRAFTS, с NEO CRAFTS хочу сказать, что я столкнулся с большими профессионалами своего дела в этой компании, а, с людьми, которые знают свое дело, умеют работать а, правильно, быстро, профессионально, которые помогают найти людям и свою будущую работу и раскрыть свой потенциал. Скажу так, что NEO CRAFTS, с NEO CRAFTS для будущих, скажем, партнеров NEO CRAFTS и для будущих работников это компания возможностей. NEO CRAFTS, как я вам говорю, что имеет широкий портфолио как потенциальных кандидатов на трудоустройство, широк, широкую базу заместнанцев, что является ключевым фактором успеха работы с партнерами.
Чим співпраця з агентством NEO CRAFTS вигідна підприємствам? По-перше, це економія часу, оскільки агентство бере на себе усі етапи найму. По-друге, доступ до кваліфікованих кандидатів. Ну і по-третє, скорочення ризиків під час найму, адже кадрове агентство проводить ретельний відбір кандидатів для конкретної вакансії. Один із постійних партнерів компанії NEO CRAFTS – підприємство «Вегель». Основний напрямок – захист металовиробів від корозії. Практично всі робочі операції механізовані, колектив переважно чоловічий. На підприємстві працює велика кількість українців. Багато українців працевлаштовані і в сучасному європейському підприємстві «Кохінор». Підприємство спеціалізується на виробництві пластикового реманента для різних видів спреїв. Кохінор – підприємство технологічне, відповідно, і вимоги до працівників вищі, але всіх азів роботи на сучасних верстатах навчають прямо на заводі. Тому люди впевнено працюють і отримують гідну зарплату. Якщо ви ас у своїй справі, мрієте працювати і жити в Європі, ми допоможемо вам з усіма організаційними питаннями. Шукайте деталі на нашому сайті. Ми допоможемо здійснити вашу мрію. А наші партнери вже відчули на своєму досвіді роботи з NEO CRAFTS усі позитивні сторони співпраці.